Привіт, шановні друзі та гості каналу AvanTouristy Malovy. І це канал пригод, позитиву та добра, як завжди, з вами. Сьогодні я хочу трошки відволіктись від подій, які в нас вже пройшли на нашому каналі про підготовку до експлуатації човника Лагун сорок два в Гібралтарі та перенестись з вами в Марину Монтенегро, це в Чорногорії, місто Тіват, в якому ми зараз працюємо над підготовкою от цього гарнесенького катамаранчику до туристичного сезону. Але я хочу сьогодні наш випуск посвятити не самій підготовці, а трошки іншому. Давненько ми з вами не оглядали якісь цікаві човники, не спілкувалися в коментарях про властивості та особливості інших човнів. І сьогодні в нас є така чудова нагода. Справа в тому, що вчора пізно ввечері до нас в Марину завітав дуже-дуже цікавенький кораблік, який я хочу вам зараз показати. Не кожен день вдається зблизу роздивитися суперяхти. І сьогодні якраз в нас така нагода з'явилася. Що ж, погнали, подивимось. І так, що ми можемо називати суперяхтами? Вони можуть бути моторні, парусні, таке інше. Що їх відрізняє від звичайних яхт, це, по-перше, звісно, їх розміри. Щодо моторних яхт, розміри їх можуть варіюватися просто необмеженою кількістю метрів і таке інше. Але є і вітрильні суперяхти, про які я зараз і хочу повести розмову. Знову ж таки, суперяхти можуть відрізнятися по е, стилю. Це можуть бути старовинні класичні яхти, це можуть бути суперсовременні, на кшталт, як от, е, чорна перлина, яка тут стояла, але зараз її вже немає. І тому, тому їх може бути дуже багато різновидів. Тому зараз я хочу е, зупинитися на суперяхті вітрильною, дуже сучасною, і тому, тому давайте вже подивимось. Дозвіл на зйомку з берега цієї яхти ми отримали. Зараз команда готується <laughs> до підйому на мачту. Дуже таку струнку дівчину хочуть запулити на висоту, вдумайтесь, шістдесят два метри. Я вам представляю, та-дам, оцю красуню, яка в двадцять першому році тільки побачила світ. Тобто це абсолютно новенька, новенька красуня. Ви тільки подивіться, ви тільки подивіться на цю красуню. Чотири, чотири передніх паруса. Подивіться, всі закрутки приховані ни-, нижче палуби. Це скільки, яка потужність, яка площа під вітрилами приховується в цьому човнику. Палуба абсолютно рівнесенька, надстройка палубна абсолютно невисока. Тобто максимально, максимально яхта заточена під сейлінг. І подивіться на цей мега-бум, тобто гік з закруткою. Ну, я, я можу сказати, що тільки, тільки закрутка в бум може <laughs> дозволити користуватися такою огромною площею вітрил.
Ось така, така краса. Давайте трохи, потроху пройдемось вздовж цього борту. Це просто красавиця. Дивіться, який накритий в нього салон. Має, ми маємо абсолютно закриту частину салону і гігантський кокпіт, який те, також може закриватися. Ми бачимо ці е, скляні е, завіси, які можна підняти і дати, надати доступ до повітря в цей шикарніший кокпіт. Пости управління, дивіться, які зручні, яка просто здоровезна лебідка, яка, яка я не знаю навіть якого розміру, але <laughs> ви самі бачите, які, який це жах, це просто монстр серед лебедок, які блоки. Просто в дві руки цей блок не обхопиш. Це просто якесь, якесь божевілля. Подивіться. Шкоти. Шкоти – це швартові канати. Навіть не у всіх такі товстезні. Ви тільки подивіться на це. Але давайте вже трошечки зануримось в технічну е, тему і е, зручність керування цим човном. За, е, завдяки тому, що палуба в нас пласка і немає таких великих, як зараз полюбляють робити всілякі е, варіанти надстроєк, десь вони чудернацькі, десь ні, але тут все зручно і гармонійно. Подивіться, ось два поста, вони накриті, накриті, тобто е, шкіпер або рульовий, хто стоїть за кермом, повністю захищений від сонця, від дощу, має навіть спрейхуд. І подивіться, який ми маємо гарний і чудовий обзор по борту. Тобто, не, вз-, не дивлячись на те, що ми маємо сорок п'ять метрів довжини цього човника, ми абсолютно комфортно можемо спостерігати за курсом, що діється навколо лодки, швартуватися також ми можемо абсолютно зручно. Велика кількість приборів, яка дублюється. Подивіться, два величезних чартплоттера, плюс повторювач, дуже великий екран зі всіма даними про швидкість вітру, швидкість човна, глибину і таке інше, який повторюється безліч разів. Я бачу тут шість маленьких екранів, ну, відносно маленьких, помімо того, що є ще й по два чартплоттера величезних на кожному посту. Дуже зручні крісла, тобто тут цей корабль, не дивлячись на те, що він є суперяхтою, а в деяких суперяхтах роль команди дуже принижується. Тобто строять якусь таку, ну, вибачте, посудину, але про зручність керування її, нею всі забувають, і тому ми маємо безліч команди, яка має вправлятися з цими парусами та вітрилами. Тут ми бачимо дуже комфортне місце для керування цим човном і керування парусами. Що ж, давайте подивимось. Ми маємо величезну кількість передніх парусів, але я бачу тут тільки дві вірьовки. Перша – це іде від самого першого, судячи зі всього, Code Zero, це великий, самий легкий парус, який самий перший стоїть. І лише від нього йде проводка до самого от сюди. Ось проводка на Code Zero. Тут ми маємо е, вірьовки з блоку, який натягує бейбі-штаги. Тобто ми поки побачили лише дві вірьовки і тільки робочих кінців маємо по одному з кожного борту. Куди ж поділися всі, всі інші конці? Зараз спробуємо розібратися. Куди ж вони йдуть, це дуже-дуже цікаво. І що ми бачимо? Ми бачимо просто сумасшедші, знов ж таки, вітрила, огромезні погони, погони е, шкотів і ці блоки, які заводять вірьовки аж під палубу. Тобто, тобто, друзі мої, всі ці вірьовки е, заходять під палубу, але не приходять в кокпіт. Тобто вони мають кожен свою лебідку, яка тягне цей шкот, але він автоматично складається десь там під полом, і до нього доступ команда, ну, як зазвичай, немає. Що ж, це дуже прикольно. Дуже прикольно. Ми бачимо ще одну лебідку, на яку заведений, скоріш, скоріш за все, гротофал. І подивитися на цей сумасшедший пульт, безліч кнопочок, які, якими можна керувати парусами, знаходячись біля мачти. Це просто якесь божевілля, супер-пупер, офігенно. Гідравлічна відтяжка гіка. Звісно, що ми не бачимо на ньому ніякої, ніякого топінанту, бо він і не потрібен, бо тут така е, гідравлічна система, яка може підійняти не тільки цей гік або опустити його, ще й пару слонів на нього можна запросто погрузити. Це просто моща. Але ви, ви подивіться все-таки на цю культуру проведення е, і е, Погони на гіках також мають свої вірьовочки, щоб ми могли підстроїти конфігурацію парусу і таке інше, і все заходить в пол. Але, як я вже сказав, в кокпіт нічого не приходить. Тобто, по-хорошому, ми маємо абсолютно автоматичну систему, звісно, яка керується людьми, але в кокпіті, на посту управління ми маємо вообще абсолютний мінімум вірьовок і бардака. Отак має виглядати сучасна суперяхта. Це моя особиста думка. Е, якщо ви маєте якісь свої ідеї і зауваження до цього човника, будь ласочка, пишіть в коментарях. Але, дивлячись на цей корабель, я не бачу жодного, жодного моменту, до якого б можна було приколупатись і сказати, що це все зроблено лише для власників, а для команди нічого. Звісно, ми внутрь не можемо з вами потрапити. Було б цікаво, але не так цікаво, як розібратися в керуванні цим човном. І я вважаю, що це перший, перший човен. Ну, взагалі, це перша моя суперяхта, яку можу оглянути от так з такої відстані, але це перший корабель, на якому я бачу абсолютно, абсолютно класнючу і зручну систему керування човном. І це просто мене повергає в душевний трепет, і я просто аплодую стоячи тим, хто замовив цей човен, спроєктував його, і от вийшла така гарнюща штукень. Тому давайте ще пройдемо і подивимось. сорок п'ять метрів довжини, шістдесят два метра за, е, має висоту і десять, десять метрів завширшки. Дуже така приземиста конструкція, дуже гарні обводи, дуже мощна яхта і дуже-дуже зручне керування. Ось, дивлячись на такі кораблі, хочеться досягати нових горизонтів в сейлінгу. Все для вправної роботи з парусами. От так має бути організована сучасна яхта, щоб все було зручно, щоб все було, даже, навіть ви можете побачити, що тузик знаходиться в такому притопленому состоянні на палубі, щоб не заважати сейлінгу, не заважати обзору, щоб максимально е, тузик не е, додавав парусності. І, до речі, всі, весь цей хардтоп На величезному е, кокпіті і криші кают-компанії покритий тонкими сонячними панелями. Це дуже, дуже прикольно. Тобто і про автономність цього човна також подбали його проєктанти. Ну і, звісно, вложили свої кошти власники цього човна. Ось така красотка. Я просто радуюсь, дивлячись на ті човни, в яких, повторюсь, все зроблено для команди і для зручності керування кораблем. Не тільки для зручності тих, хто є його власником, щоб вони тут загорали на десяти поверхах і таке інше. Тут цей човен заточений виключно на сейлінг. Як на мене, ну, звісно, що в його надрах також знайдеться багато цікавих штук, і, звісно, він також має бути комфортабельним і внутрі, як він е, має таку комфортну зону ззовні. Тому, друзі, ось така історія. Я просто не можу намилуватися цією яхтою, цим кораблем. Це дуже, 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 дуже круто. Пишіть в коментарях, хто би хотів покерувати цим човником і як ви вважаєте, скільки людей потрібно для керування. Як на мене, то дивлячись з того, скільки тут електроніки, гідравліки і таке інше, я думаю, що цим човном може управляти дві людини. сорок п'ять метрів, дві людини, немає нічого складного в тому, щоб керувати цим човном. Це моя думка. Що ви е, думаєте на цей привід, пишіть обов'язково в коментарях. Ну і зараз для почитателей класики, звісно, суперяхти не обов'язково мають бути суперсучасними. І ми маємо нагоду зараз в цьому переконатися. Зараз на чекауті в нашій марині стоїть дуже цікавенна, без перебільшення, суперяхта. Це е, парусна шхуна трьохмачтова, яка е, е, була побудована ще на початку двадцятого століття. Яхта тисяча дев'ятсот другого року побудови. Подивіться, яка краса! Це абсолютна протилежність тої сучасної яхти, якою ми тільки що побачили. Ви тільки подивіться. Розмір цієї яхти сорок два метри, завширшку вона має вісім метрів. Тобто на три метри завдовжки вона менша і на два метри е, її ширина теж менша. Але подивіться на цю красуню. Повністю відновлена Повністю аутентична яхта. Ви тільки подивіться. Всі блоки дерев'яні, аутентичні. Всі паруса, як має бути, вони абсолютно механічні, без всяких закруток, без нічого. Це просто класика в чистому вигляді. Мачти дерев'яні. Я так собі гадаю, що в цієї яхті немає нічого, що е, не було встановлено на неї під час її побудови, окрім, звісно, сучасних навігаційних приладів, які, щоб не псувати зовнішній вигляд, також пофарбували в, е, в кольор дерева. Бачите, ми, ми е, бачимо радар, два радари. Ми бачимо купол е, якогось супутникового зв'язку, але все побудовано, пофарбовано під колір деревини, щоб воно не псувало зовнішній вигляд. Тут просто коментарі зайві. Ви тільки подивіться на цю красу. Це повністю мебель. Сама мебель, сама деревина і все просто в чудовішому стані. Ви тільки подивіться на цю красу, яка жіночка охороняє бушприт, наглядає за ним, які просто класнючі обводи, яка супер-супер-пупер краса. Просто, просто неймовірна лодка. І подивіться, на ній немає жодній лебедки. Є, бачу. Але це е, якірна лебідка. Бачите, все механічне, немає ніякої електрики. Тобто ребята працюють на цьому човні виключно руками, виключно тими блоками, якими користувалися вже майже сто років тому. Вірьовки всі зроблені, як було тоді. Лише от я бачу фалові кінці, вони вже взяті з сучасних, але багато вірьовок, бачите, плетені, трьохрядні, щоби не псувати, скажімо так, загальний вигляд. Ви тільки подивіться на цю красу. Ніяких вам зажимів, ніяких молоточків, всі блоки, всі зачепи, все зроблено так, як було колись. Це просто неймовірна краса. Ви тільки подивіться, це гафельна шхуна.
Три основних паруси і попереду три косих паруси. Дуже, дуже, дуже красивенна яхта. Навіть е, система спуску човна зроблена на дерев'яних блоках. Тут, звісно, колись була якась шлюпка, а зараз ми бачимо ось такий от тузман дуже гарнючий. Подивіться, привальний брус, все відполіровано, все просто пісня і сказка. Дуже, дуже красивенний човен, просто нашліфований. Звісно, щоб вправлятися з цією лодкою, треба вже потужна команда. І ми бачимо, що тут якнайменше вже десять чоловік працює. Чоловіків та жінок працюють в злагодженій команді, щоб вправлятися зі всіма цими мануальними, мануальними парусами. Ніякої механізації тут близько немає. Хоча я тільки що помітив два якихось теж не дуже сучасних пульти, але я вважаю, що це керування, ну, іменно якорними е, лебідками, тому, тому це можна, можна списати, все ж таки підіймати такий потужний якір не до розваг, щоб зробити цю працю, тому вже це, це механізована частина. Але все інше в плані керування парусами, все, все це виключно ручний труд, труд м'язів цієї героїчної команди. Дуже, дуже, дуже круто. Просто, просто офігезно.